Відкрити тіньові завіси. Лозівських бізнесовців з центрального ринку перевірила комісія з легалізації робочих місць. У підприємців з'ясовували, чи усі наймані продавці офіційно влаштовані та отримують мінімальну зарплатню. Про результати перевірки розкажуть наші журналісти.
Під час рейду комісія перевіряє, чи усі підприємці оформлюють найманих працівників.
И моя, и рядом моя точка.
А рядом у вас на точке наемный работник стоит?
Нет, сама стою. Девки крик.
Бегаете и туда, и туда?
Бегаю, потому что в неделю бывает, если одна покупка там есть, то слава богу.
Більшість бізнесовців торгують на точках самостійно, констатує комісія. Не на камеру підприємці пояснюють, що працюють самі, бо нема чим платити зарплату продавцям. Ті, хто бере на роботу неофіційно, можуть отримати штраф, попереджають члени комісії.
Если не оформлен человек, э, даются рекомендации, э, предпринимателю дается срок, чтобы оформили наемного работника. Если э, предприниматель не придерживается этих рекомендаций, то приглашается на заседание комиссии.
Поки комісія перевіряє одних підприємців, інші закриваються та тікають від перевірки. Але під обстеження потраплять і втікачі, запевняють члени комісії. Аби перевірити легальність їхньої роботи, вони подадуть запити до податкової. Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Т Р К «Лозова».